Дорогий друг, ранок добрий тобі. Ми сьогодні знаходимося з моїм сином на такому місці, де ми хочемо просто помолитися, возвати до Господа нашого. І я хочу поділитися деякими думками і сказати тобі. Із книги Псалмів: цей день особливим зробив Господь. Радіймо та веселимося в ньому. Цей день особливий. І Бог хоче і закликає, щоб ти і я разом з тобою ми могли радіти. Але знаєш, сьогодні, дивлячись направо, наліво, ти можеш сказати, як можна радіти, коли наша держава переживає таке лихо, коли, знаєш, е- ціни підростають, коли не знаєш, як буде завтра. Але Господь закликає і хоче, щоб ти радів. Сьогодні Бог обновив милость. І то, що було вчора, це історія. Сьогодні новий день. І я хочу зачитати пророка Єремію, двадцять дев'ята глава, одинадцятий вірш, де Бог звертається і каже: адже лише я знаю наміри. Бог каже, тільки я знаю наміри. В Бога є наміри, і ці наміри знає тільки Він. Щодо нашої держави, щодо нашої сім'ї, щодо твого серця і до мого, тільки Бог знає наміри. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій. В Бога є намір, і Бог хоче дати тобі і мені спокій. Він прийшов для того, щоб тебе заспокоїти. І каже такі слова: наміри про ваш спокій, а не про лихо, аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надію. Бог хоче, щоб майбутнє наше було забезпечене і щоб прийшло добробут в життя твоє і моє. Тому сьогодні, в цей ранішній час, я просто закликаю тебе, я закликаю себе, щоб ми кликали до нашого Господа, тому що ніхто нам не допоможе. Якщо ти сьогодні думаєш, що хтось допоможе нашій державі, нашій сім'ї, тобі лічно вижити, то я тобі хочу сказати, помощь наша тільки в імені Ісуса Христа, тому що Він прийшов для того, щоб ми мали життя, і допомога наша імені Господа Ісуса Христа, тому що Його ім'я є крепка башня, куди забігає праведник і знаходиться в безопасності. Тому, дорогий друг, я не знаю, що ти сьогодні проходиш, я не знаю, яке в тебе состояння, але Бог закликає і каже: радійте, цей день створив Господь, радійте, цей день створив Господь. Да буде ім'я Господнє благословенне, а тобі нехай Бог дасть потіху і надію на майбутнє. Нехай ім'я Господнє буде прославлене і благословенне. Амінь.